ФЕНДІ десь побігла, да? Каже, не хоче з нами йти. Ми пішли гулять. Тепло, гарно, да? Зранку? Це вже бабине літо, мабуть, мої. Ну, бачиш, цяці? Квіточки розпускаються, парад хризантем. Бачиш? Гарні? Да, гарні. Поїхали, там сонечко, машини їздять. Да? Поїхали. Ой, каже, там подивлюсь. Перша машинка проїхала, да? Каже, цікаво. Ой, поїхала, повернула. І що ми тут ще побачимо? По нашій вулиці, да? Каже, не дала бабуля потопать. Зразу посадила. Да? Ну нічого. Спинка болить у бабулі ще. Ти ж хитрий, ми в садочок ідемо пішки, а назад він піднімає ручки догори, бабуля бере на руки. То вирішили в колясочки. Ну, ми ще поїдемо в садочок. Бачиш, у бабушки Валі тут скільки квітів. Гарні, гарні. Мовчу. Проїхали до початку вулиці. Тут у нас лісосмуга. А вав ждали, а його немає. Тут Міша живе. Ну, його нема, собачка. Да? Там у дворі лає якась собачка. Ну і поїхали назад. Куди Святік їде? Каже, в садочок. Да? Ави немає, ава дома. Чужої теж немає. Да? Ось зараз висажу тебе з колясочки і походиш тут. Побігаєш, вірніше. Да? Бачиш, уже листочки пожовтілися. Бачиш? А? Да, Святику листочок. Ой, поїхали. Нема тут ави, заєчка. Нема. Тут Святик буде гулять. Да? Да? О, а, квіточка. А, понюхай. Опа.
Ой, Боже. І що ж там уже й нюхать нічого, ти всі квіточки порвав. Да? Зайчику. Я кажу, не тільки квіточки, я й травичку рву. А у нас он з лівого боку, ну там пустир. Ніхто не будувався, там такі деревця, чарники прямо червоно-жовті листочки. Навіть не червоно, а такі коричневі. Гарно. Сьогодні тепло-тепло, плюс 19. І тихо, без вітру. Один, два. Два. О, три. Ура! Три! Ось так ми граємось. Говорю Вікі. Кажу, коли Святік вдома, роботи... Да, а ви нема. Роботи в бабулі нема. Вона каже, а коли ми вдома, ти плачешся, що ми не їдемо. Та я ж не проти. Кажу, ну, це теж робота, ось, гарна робота. Куди ти поповз? Давай вставай. До квіточки. Вставай і топай. Топай. Ага. І не понюхав, а вже кажеш, а. Вставай, Свять. Тама лає, да, далеко десь. Десь далеко лає. Да. То чого це ми повзком? Ану, вставай. Давай топ-топ. <laughs> От, давай вставай. Вставай, вставай, вставай. Давай топ-топ нозями. Святик? Давай ножками топ-топ. Отак. Да, давай. Там десь наша Фенді гуляє в дворі. Ну, <laughs> вставай, вставай. Вставай. Де Ава? Нема. Ну, встаєш? <laughs> Кажи, ні.
Свят, вставай. Ага, отут колючка заставила його піднятися. І побіг. Оце побігай. Треба ж енергію кудись використовувати, щоб в обід заснуть. Да? Да. О, всі квіточки наші, які розкрилися зранку. Ну і чого всівся? А ну вставай. Вставай, топ-топ. Вставай, вставай, вставай. Отак, умничка. І топ-топ. Баба-баба. Нема там. Квіточки вже нема. А Ава є десь. Нема, да, нема. Нема. А подивися, де там собачка. Де Ава? Дивися, бачиш у дірочку? Ава? Бачиш? Бачиш, де Ава? Ава, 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 ава. Ава там стоїть. Да? Ава. Зови Аву, зови. Скажи, ФЕНДІ, йди сюди. Побігла. На квіточку бабуля зірвала. На. На. Ой. І пішов. Ага. Каже, мало що ти зірвала? <laughs> Я теж порву. Да? Ти нас ждала? Ой. Каже, ждала. Приїхали у двір. Будемо гуляти у дворі. Зараз якось треба <laughs> білизну вивісити. Да? Ну тут простор. Мама поїхала. Двір простор. Да, Фендюшка там. Фендюшка. Вона за тобою сумувала. <laughs> Да. Святік. А куди ти дивишся? Ось вона тут. Да.
Да, ти як юла. Добре, що ти прив'язаний. Фух. Ну що, як же ж мені, Святік? Мені треба піти взяти білизну. Ага. Фендюшка, ти куди побігла? Ну, звісно. Попідписуєш всі квіти мені. Ну, там немає нічого, правда. Каже, йди сюди. Фендюшка, йди сюди, каже. Іди до Святіка. Так, у нас тут трішки тісно їздить. Ну, нічого, буде все добре. Да? Ну, там ля, що, там от твоя єсть ряднинка. М? Да. Святічок, щас я якось зараз швиденько винесу білизну, а ти отут стій. Поговори з ФЕНДІ. Да? Я це не знаю, що водичку чи сусю дать. Щас щось придумаємо. Да. Потихеньку не спіши, бешкетник малий. <laughs> Куди ти пішов? А чого пішов туди? <laughs> Я тут поставила візочок, щоб він туди не ходив. Да, <laughs> бабуля схитрила. Кажи, я тут буду гуляти. Щас, я тут подивлюсь, що тут в тебе робиться. Ні-ні, туди не треба. Ні-ні-ні. А сосю дай мені. Навіщо вона тобі? Ти ж не в візочку? Ага, каже, що ж там робиться в тому мішечку? Ну і ФЕНДІ з нами гуляє. Да? Дай мені сосю, дай. Дай, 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 дай. І куди пішов? Ага. О, хитруня, дивіться, що. Каже, ти загородила, я пройду. Отакий розумака. <laughs> Пройшов. Пройшов. Да, ти пройшов? Да, там дощечка, вона тебе трішки ударила. Бачив? То туди не ходи так дуже. Ну, все, тоді прибирай візочок. Користі від нього ноль. Навчила квіточки зривати. Ви дивіться, що він робить. Що ти робиш? А? Святік? То ж квіточка хризантема, вона і так бідна з одного боку зав'яла. Свят. Все, вистачить. Все. О, дивіться, який я сильний.
Ой, тихенько, бубух. Святік бубух. І пішов. Да, і пішов. Ой, Боже. Так, тут став відерце. Це мені тут треба, Святік. Святік. Свят. Повернись до мене, Святік. Та каже, який там. І пішов. <laughs> Бубух, о, Господі. Ой, там відро по висоті половина тебе. Що квіточку достає. Дай бабулі понюхать, дай. Дай мені квіточку понюхать, дай. Кинув. Руці кака. Руці кака? Ну, все ж треба. Треба все. І Фенді допомагає. Ну, зупиняйся. Кажи, як там камінець он гарний. А ваву не вдарь. І себе по ножичці не вдарь. О, Господи. Так ми гуляємо. Відкривай, каже, ворота. Відкривай. Ой, прийшов до фіртки і стукає. Кажу, не відкривається. Пішов сюди. Ага, ну там камінчики. Ой, Боже. О, кака. Руці кака? Святік. Как? Фу! Ой, Боже. Що ти все в рот тягнеш? Все тобі треба попробувати. Кака там. Кака. Подивись на руці. Фу, кака руця. Ой, Боже. Спать ми ніяк не хочемо. Плед тягаємо, то, да? А спать ні. Ава? Бачиш, що ава тут? Грається ава. Святік же дав їй човника? Да? Ой, бубу. <laughs> Ну, у нас, як завжди. Іграшки ми порозкидали, але не зовсім, да? <laughs> Да, отож, бачиш, що вона витворяє. Що вона там витворяє? У, сердиться, да? Сердиться гав-гав? А Святік брав оцього гав-гав тягав, да?
Та що там у нас? Льова там ми дивимося. Та, не дивимося, а включили, воно жужить, да? Угу. Да вже й сосочку бабуля дала, да. Куди пішов? Куди пішов? Ой, куди пішов хлопчик? Давай будемо спадки, давай. <laughs> Отак. Отак будемо спадки. Кі-кі, да? І книжечку ми читали вже, да? Киця. Киця як робить? Няв. То гав-гав. Да. Ні, вона те не бере. Ото човник, да. Щось ніяк ми спать. Це в нас складно, да?
3, 2,
О, опу, бубу.
помаранчевий.
Помаранчевий.
Порахуймо.
Порахуємо.
3, блакитний. Це блакитний.
Ой, господи. Ну, так давай же ж шукай кільця. Куй. Ой.
Блакитний. 3, 2.
Опа. Сейчас я його достану, пелікана. О! Бух.
Поскладаймо кільця.
Опа. Ну, ця собачка мішає.
Ти молодець.
Граємось.
Все, щось надоїло, мабуть. Угу. Там пляшечка з водою. Ти тільки пив водичку. Угу. На все, щоб я відкрила. Водохльоб. Да. Ти водохльоб? Ой. А спати я б оце теж полежала. Ага. Да, я б полежала трішки. Так з тобою хіба полежиш? Да. Де? Ава спить уже. Якби ти бачив, де Ава спить? А, ти на іграшку? Ава під пледом спить під своїм, сховалася. Угу. Хвати водичку пить, давай бабулі неси. Неси пляшечку мені, давай. Давай, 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 давай. Ні. О, Боже. Ой. Бубух! Ти вже сонний. Віка отримала посилку з Тему. Ну, частину вона лишила у себе там вдома. Кажу, так а чого ти розпакувала? Ну, отак привезла мені. А вона говорить.
С тобой твои тапочки так и были.
Да, окремо.
А обувь были. Ай-яй-яй-яй-яй!
Все, Бенджамін мій пішов в ход. Боже, всі листочки порвав.
Нет, это он сгреб.
А, згріб те, що раніше.
Да, нельзя.
Так, ладно. Ботиночки для нашого малюка. Були по акції ось такі 300 гривень. Доставка безкоштовна.
Нет.
І бабулі легенькі тапочки в зиму.
Нет.
Ой, сердиться. 150 гривень. Каже, Віка, ти вибрала саме дорогі.
Ну, цвет этот был самый дорогой.
Ну да, ну а я ж оце ж люблю такий колір, типа, теж. От, 150 гривень, а доставка безкоштовна. О, у нас тут крик, звичайно, як завжди. <laughs> Порозкидали землю під Бенджаміна. Ага, а мама тепер збирає. Ось так. Ага, а я кажу, зараз і знову буду доставати. Воно вологе, мабуть, там, бо я поливала недавно. Ну, ось уже такий Бенджамін <laughs> без листочків, навіть отут достає.